Всім привіт! Сьогодні хочу зробити відеоогляд плодів, які отримав від підписника з Івано-Франківщини. І що ж, розпочнемо. Спершу така передісторія. Дані плоди були зібрані з дерев, яким вже шістдесят шістдесят плюс років. Садив їх ще його дід на Івано-Франківщині, на Коломийщині. Дерева на сіянцевих підщепах, такі гігантські величезні дерева, за якими ніхто ніколи там не доглядав. І вони не знають, що таке група пестицидів. Тобто їх не захищали ні від шкідників, ні від хвороб, ніякого живлення не проводили. По-народному кажучи, вони не зазнавали обробки будь-якими хімічними засобами. Що цікаво, дані плоди, вони мають свої сортові назви. От, можливо, вони поістині якось і називаються, відповідають певним помологічним характеристикам, але деякі ось без назв збереглися, а деякі для підписника пана Петра ці назви передав його дід, з якими він їх посадив. Можливо, це навіть якісь місцеві такі автентичні сорти, які люди там собі розмножують і розмножували багато років до цього. Це якби додає їм особливого колориту. Можливо, просто-напросто незвідані, скажімо, перейменовані під свій лад в конкретній місцевості відповідно до свого діалектизму сорти, які мають дійсні свої назви. Ну що ж, перейдемо до, безпосередньо до самого огляду. Так, це у нас прийшов плід з назвою Ропаве. Дуже він схожий мені на сорт Пітманстон. Таке він має шероховату шкірку, чимось навіть схоже на азійські груші. Така форма в нього. Так, було прохання скуштувати його із шкіркою і без. Ну що, такий доволі цікавий смак. Я скуштував із шкіркою і без. Що можу сказати? Смак. В смаку присутня така кислинка, йому потрібно ще влежувати. Воно, воно доволі хрустке на даний період та доволі соковите. Я думаю, потрібно йому ще влежуватись. Дуже схожий плід і навіть за смаком на той Пітманстон, який цьогоріч мені вдалося виростити та скуштувати. Чимось вони схожі, ну там більше ніби як натяки на цукру, цукор після влежування, і він вже, той Пітманстон, у мене почав пухнути, тобто втрачати свої властивості для подальшого зберігання, а це яблуко ще може зберігатись доволі тверде. Так, зауважу, тут можуть бути різні пошкодження, оскільки дані плоди були зібрані падалішніми.
Падалиця, ніхто їх там не доглядав, не збирав з дерева, не зривав. Це доволі важко, і вони в такій, як я зрозумів, місцевості, куди доволі важко таке дістатися, там така гірська місцевість. От, але дерева величезні, дерева дуже щедрі на врожай, і інколи з, з розповідей пана Петра можна таке відзначалося, що можна було вантажівку завантажити з дерева. От, коли здавали на технічну переробку. Так, ось такий прийшов без, без, без назви. Дуже цікавий формою плід, ось доволі такий красивий, блискуча шкірка, ось подивіться, кращий екземпляр. Схожий на Ріхард, але форма ще більш, ось тут на нижньому полюсі більш звужена. Ну, зараз куштую. Так, скуштував цього плоду, дуже соковитий, смачний, солодкий. Ну, цікавий смак, в дійсності схожий на Ріхард, але це не він. Так, про ропавище забув сказати, що зі слів діда, от підписника, воно є помічним від недуг та профілактики недуг серця, захворювань серця. Так, ідемо далі. Так, під назвою Йойна. Куштую. Ну, цікавий яблучний смак, є злегка кислинка. Знаходжу я в ньому присмаки, щось від Джонатанівське таке, навіть трішки айдаредівське, але шкірка інша. Шкірка не тонка, але не дуже груба. От, схожий також з ним, також без назви. Так, от схожа, схожий смак із тим, що є під назвою Йойна, але має більш м'який смак, от більш м'яко сприймається, тут є така кислинка і менш соковитий. Так, сорт під назвою Осінній налив. Ну, осінній налив вже придатний для споживання абсолютно. І ще трішки, і воно вже цей період навіть у нього мине. Вміст соку середній, смак виражено яблучний такий. Навіть не можу вам щось е, з чимось порівняти. Ну, зразу згадуються ось ці старі радгоспні сади, де можна було з'їсти ось подібні на смак яблука. Осінній налив. Так, перейдемо далі. Ось такі великі яблука. Я думаю, що вони можуть бути іще більші. Така цікава назва Масне. Так, вказано, що в них має бути дуже, скажімо так, цікавий запах.
Так, запах дійсно вражає. Доволі такий відчутний, пряний, пряно-яблучний запах. Зразу збуджує відповідні відділення мозку і нарощує апетит. Таке воно бугристе, ребристе, неправильної геометричної форми. Смак доволі непоганий, мені подобається. Чомусь якесь освітлення, напевне, погане. Дуже втратилася різкість на мобільному. Я не можу передати, тут воно злегка має такі в кольорі виділення червоного. Тому трішки колір шкірки червоний просунувся, ніби як осів глибше товщу м'якуша. Ну, доволі смачне. Ось як вам виразити, <clears throat> виразити ці всі смаки, у них немає чогось такого особливо чи кислого, чи дуже солодкого. Є ось цей баланс. І виражений яблучний смак, як я вже казав, він притаманний от для плодів, які от для сортів, які знайдені, не знайдені, а які ще залишені, ви могли скуштувати от в старих, от старезних садах. От. І мене наштовхує думка на те, можливо, це дійсно такі автентика, автентичні назви і автентичні е, сорти місцеві. Можливо, якісь е, старовинні сорти. Так, пере, переходимо далі. Дуже цікава назва Баумана. Так, ну що, скуштуємо ще її. Вона чомусь не фокусується абсолютно. Оп! Все, навівся фокус. Так, ну що, красиво, дивіться, яке відблискує шкірочка. Ну, тут, я вам скажу, дуже особливий смак, воно в дійсності дуже смачне, поки серед всіх яблук, які я скуштував, воно отримує найвищу оцінку, виразний дуже смак і навіть може е, чимось конкурувати з теперішніми сортами за своїми смаковими властивостями. От, воно не сильно зараз наводнене, не дуже соковите. Видно, воно просто ці всі плоди, вони перезрілі ще на дереві, вони зірвані е, не своєчасно, от, тому е, трішки період леж, лежкості може зменшуватися. От, зі слів підписника, вони якби здатні долажувати до весни при звичайних підвальних умовах. Е, смак тут е, солодкий, абсолютно кислоти немає. Дуже має приємні м'які такі тони. І, як би вам сказати, ну, щось, можливо, якось від Ріхарда, але ні. От.
Сподобалось мені на смак це яблуко. І назва сподобалась дуже Баумана. Дуже так колоритно. І що варто відзначити, що коли її споживаєш, от вже йде розжовування, відчувається прямо ця духмяність аромат на смак, я би сказав, коли вже безпосередньо споживаєш. Варто ви-, виокремити дуже до смаку. Так, залишився ще один сорт, ось такі плоди, немаленькі, Баумана буде поважча, а це такі більш об'ємніші, ну, але я не сказав би, що ем, візуалізація їхня відповідає їхній вазі. Красиві плоди на колір, оці всі е, пошкодження, я думаю, знаки не варто брати, оскільки ви розумієте, що плоди вирощені в саду, який ніколи не оброблявся, якому вже на хвилиночку понад шістдесят років. Ось. Це у нас бойкиня. Ну, я не думаю, що це сорт Бойкен. Бойкиня. Ах, дуже приємний аромат. Запах класний видає. Дуже подобається, дуже запашні. Ну що, давайте куштувати. З'їв, напевно, четвертину яблука. М, смак приємний. Є легенька кислинка, дуже доволі соковита. Ось, є що в ньому поїсти, плід такий габаритний. Напевне, воно займе друге місце і дуже відмітимо класний аромат у ньому. По смакових ось. Е, давайте я так на свій суб'єктивізм. Ось для мене Баумана, далі ось це таке конусовидне, ріхардовидне яблуко подобається. Далі бойкиня сподобалася. І масне. Ось цікаві сорти, доволі такі габаритні, великі є яблука. Це таке насліддя залишилося, якби захотілося про це розповісти, що, бачите, люди навіть в ті, в той період, і шістдесят років тому, і збереглася пам'ять, і такі цікаві місцеві назви. І що важливо, е, на Івано-Франківщині, бачите, там збиралися врожаї без обробок великі, з дерев на сіянцевих підщепах. Ну, ось таке насліддя. На цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментарі. Дякую за увагу.